Усім привіт-привіт! Ви на каналі Ангела Марини, і сьогодні у мене розпаковка, котрі я знімати не вмію. Я трішечки відкрила вже коробку, щоб просто переконатися, <laughs> що там дійсно ляльки, тому що мені не дозволили її подивитися на пошті. Там були дійсно ляльки, але я не дивилася, які, вже подивлюся з вами. Запакували їх дійсно добре. Так, більше тут нічого немає. О, це наші сосисочки. <laughs> Так, у мене ось приїхав ось такий хлопець, він дубовий. Ну, я просто замовила сет, тому що сетом було дешевше те, що я хотіла. І тому мені було так вигідніше. О, ну прикольно, що він такий шарнірний доволі, але не прикольно, що в нього молдований одяг. Ну, це якось нецікаво виглядає. А взуття в нього взагалі знімається? Здається, так. Коротше, дівчата, якщо захочете своїй дитині щось таке купити, то, в принципі, можна, але ж воно все молдоване. Ні, взуття не знімається, напевно. Воно разом з ногами. Коротше, розвод взуття також не знімається, все. З ним ще ось така корона, яка зламана трішки, але, в принципі, я все одно його буду продавати, тому це мені не дуже важливо. А взагалі це все було заради цієї красуні, яку зараз будемо розпаковувати. Не повторюйте це вдома. Та-дам! Рідного одягу в неї немає, як і взуття. Це наче не її. Так, це взуття повністю від Клодін. Не знаю, що буду робити з цим одягом. Може, залишу для своїх ляльок, може, також продам. В принципі, лялечка в непоганому стані, трішки розбовтані шарніри в кистях. Тут вона така більш-менш тугенька. Ну, зараз подивимось іншу руку. Ну так, наче нічого. Причому одна кість туга, друга розбовтана, тут у лікті трохи розбовтано, тут зовсім туга.
В неї є нюанс, ось трішки відгризане вухо. Так, вона вся нормальна, тут все ціле. Волосся наче трохи жирне, але це все можна виправити. Що у нас з колінами? Ну, коліна наче тримаються, коліна, все інше, наче більш-менш. І заради цієї красунечки я все це закупилася. Нарешті, нарешті в мене всі кішки, яких я хотіла в свою колекцію. Навіть не знаю, чи хочу я тепер ще щось, тому що я нарешті зібрала все, що більш-менш хотіла. Ось. Обійшлося це все мені в 680 гривень. Якщо шукати окремо Катрін де Мяу, то вона коштує 700 і вище. Тобто дешевше знайти, ну, взагалі нереально. Тому я вважаю, що мені дуже пощастило, нехай навіть мені довелося взяти дубового хлопця, який, ну, взагалі не дуже, <laughs> чесно кажучи. Ні, він гарний як лялька, але, ну, я дуже не люблю, коли молдований одяг, тому що хочеться і перевдягти, хочеться якось змінити його образ. Тут я навіть, можливо, б витерпіла оці молдоване волосся, але саме через одяг я його просто приберу зі своєї колекції, тому що, ну, я не люблю молдованих. <laughs> Вибачте. А на цьому, в принципі, у мене все. Дякую за вашу увагу.